Ця історія озвучується в рамках конкурсу «Містика навколо нас». Номер 44. У ліфті. Я виходжу на 16-му. «Притримайте, будь ласка, двері!» – жалісно крикнула дівчина, зриваючись на біг. Виснажено пригорнувшись до стіни ліфта, бабуся ствердно кивнула, але зиркнула так, ніби дівчина мала розцілувати їй пальці за акт поблажливого великодушшя. Від вимушеної шляхетності старої Ангеліна відчула серйозний дискомфорт, який змусив шпарко вскочити в ліфт, забитись в куток та шанобливо промовити «Дякую». Бабця показово цмокнула і затиснула кнопку з підсвіченою цифрою так, неначе то був ранній помідор, який конче потрібно було перевірити на пружність. Ангеліна дивувалася, як від того натиску не розплавився витончений метал. Двері ліфта плавно зачинились, і дівчина, важко віддихуючи короткий спринт, тихо раділа, що не доведеться підніматись бездушною залізякою на самоті. Підлога ліфта смикнулась, а поза стінами заскрипіли металеві троси. Пастка для тіла, омана для мозку. І лише змінювана нумерація на дисплеї правдиво вказувала. Звичний механізм підтягував металеві кабелі догори. Шестерні ліфта тихенько порипували. Постійні мешканці багатоповерхівки ніколи не вловлювали ритмічне скрипіння. Однак для Ангеліни кожен рип впивався негостреним гачком у скроню, змушуючи паніку кермувати худорлявим тілом. Стіни разом із панелями та дзеркалом загрозливо напливали. М'язи засудомило, у вухах запищало, а в голові запаморочилось. Тремтливими руками Ангеліна стисла поручень до побіління кісточок, щоб хоча б втримати рівновагу і не завалитися на стареньку сусідку. Старенька вперше зустріла людину, яка страждала від клаустрофобії, тож не відмовила собі в задоволенні витріщитись на дівчину, як на білого павича в зоопарку. За невдалим збігом обставин Ангеліна заселилася у новобудову останньою і єдиною, у кого в зачиненому просторі серце заходилося витанцьовувати тахікардійний пасадобль. Повітря стискалося, неначе його спеціально викачували. Тож Ангеліна почала дихати за технікою 4-16 на 8, як вчив психотерапевт. На жаль, стабілізувати дихання не вийшло. Горло немов опинилося у полоні кровожерливого маніяка, який от-от розчавить і судини, і кістки. Реальність воліла розчинитися у безодні, срібний колір підлоги, що помалу перетворювався на туман, рідкий запах нагрітого металу, що починав плавитися і стікати, небезпека замкненого простору, що бридким восьминогом прилипала до шкіри. Тоді Ангеліна змусила себе перевести увагу на супутницю, яка встигла відступити від дівчини, ніби від покусаної скаженою лисицею людини.
Здувши емоції огиди на обличчі старої, Ангеліна зосередилася на її дрібних сірих очах, щоб відволіктися і пірнути глибше до прихованих почуттів на дні зіниць, яким стара ніколи не дозволяла вилазити назовні. Часто саме концентрація на супутникові допомагала Ангеліні вийти з юродивого стану, але сьогодні цього було недостатньо. Сусідка кахикала, аби заглушити загнане дівоче дихання, і не зводила очей із змінюваної нумерації, сподіваючись, що ліфт якомога скоріше довезе її до 13-го поверху, де вона сховається від хворобливої сусідки, щоб помолитися перед іконою. За масивними дверима залишилися стабільний нерухомий світ та надійна земля під ногами, яких Ангеліні конче не вистачало. Щоб відкараскатися від безпощадного страху, з останніх сил вона намагалася завернути свідомість у мрійливу ілюзію, де вона босоніж насолоджувалась теплими морськими хвилями, що ніжно лоскотали шкіру, та грайливим піском, котрий пестив ступні. Шум океану вмить дістався сюди, витіснивши огидний звук шестерні, а крик чайок відлякував стіни, які негайно зайняли своє звичне непорушне місце. Ангеліна віддихнула, нервово стираючи піт з лоба. Їй вперше вдалося приборкати критичну фазу та відновити дихання, однак радість від полегшення тривала недовго. Ліфт зупинився так різко, мов хтось кулаком вгатив по грудях. Скрипіння вщухло, на кілька секунд можна було почути хіба що сопіння старої та серце Ангеліни, яке знову розпочало битися в темпі, що випереджав і здоровий глузд, і, падаючи у чорну діру, космічне сміття. Повітря в кабіні ліфта стало таким гірким, що його без закуски можна було запивати абсентом. Світло замигало уривчасто, як зіпсований 25-й кадр, перегукуючись із сердечним ритмом остовпілої Ангеліни. Автоматичні двері не роз'їхалися, і на дисплеї більше не світився номер поверху. Ліфт застряг. Підштовхнута панікою, дівчина уявила, як ось-ось вони з бабцею шубовснуть у шахту ліфта, де їхні тіла перегниють на ласощі для щурів. Та не встигла Ангеліна доописати насичену чорними та багряними барвами сцену, як пролунав дитячий плач. Невиразне голосіння раз за разом переривалося конвульсивними ковтаннями. Ридання лилися майже нізвідки і звідусіль водночас. Вони то накочувались воланнями прямісінько на барабанні перетинки, то віддалялися і майже вщухали. Дівочі плечі вкрились сиротами, а очі розширилися до граничної межі. Всі раціональні й панічні думки злилися в одну крапку, яка бемкнула Ангеліну по голові, змусивши присісти. То вже був не страх зачиненого простору, то був жах, який скував тіло, щоб те не могло поворухнутися, а стало бранцем плачу маленької дівчинки, який стікав зі стелі стін та підіймався з підлоги. Згодом додалось тонке нестирливе подзенькування брязкальцем.
яке розірвало тишу ніби дріт і без того натягнуті нерви. Приклавши долоні до вух, Ангеліна втратила себе як людину, котра їхала на 16-й поверх. Вона перетворилась на понівечену тварину у пастці, де замість стін темрява, а замість виходу проникливе тужіння. А у дзеркалі каламутне відображення п'ятирічної дівчинки, яке приневолило сумніватися в об'єктивній дійсності. «Чого голосиш?» Раптом бабця нахилилася до Ангеліни і почала тіліпати за рукав плаща. «Твій поверх». «Що?» Морочлива полуда спала, і Ангеліна зрештою усвідомила, що, скоцюбившись у кутку, плакала сама вона і більше ніхто. «Виходь», – вказала сусідка на відчинені двері акурат на 16-му поверсі. «А я поїду на свій 13-й». Дівчина недовірливо зиркнула на дисплей, а потім як ошпарена чкурнула назовні. «Ходи сходами, позаяк знову, як та млява наркоманка, витимеш, що стіни висмоктують твою зацьковану душу». Наостанок вирвалася слизька порада із рота старої.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Залишкова тривога після пережитого нападу добряче кусалася. Ангеліна ковтала ліки, немов улюблений жовтий M&M's. Інші кольори з пачки дівчина навмисне викидала у сміття. Та марно. На ідеально відчищених розведеним оцтом та водою скляних поверхнях досі миготіла та сама крихітна дівоча постать, що привиділася у дзеркалі ліфта. От тільки хоча б без плаксивого супроводу. Ангеліна була вдячна дії пігулок і за це. Серед безлічі коробок з чорним фруктовим жовтим чаєм та улуном, терпкий аромат якого пробирався через цупку упаковку, вона знайшла спеціальний заспокійливий фіточай, сподіваючись, що він посилить ефект ліків. Втім, і ця цілюща бовтанка бажаної розради не принесла. У якийсь момент Ангеліна навіть подумала, що заспокійлива дія трав тільки розбурхала чутливу уяву, адже вона чітко почула, як поверхом вище хтось тупотів над її спальнею. А цього бути ніяк не могло. По-перше, у будинку лише 16 поверхів. По-друге, над нею плоский дах із щільними рядами сонячних панелей. Навряд чи комусь так вдарив у голову адреналін, що він ризикнув залізти на дах, аби босоніж перевірити міцність загартованого скла. Звісно, можна припустити, що все ж таки якісь блогери-руфери ризикнули життям і вилізли сюди без страховки. Та Ангеліна одразу відкинула припущення, нарікаючи на втому ясного мислення через медикаментозну рожеву панацею. Осінній неспокій катував сонне місто. Пожмакані хмари кволо котились вервечкою, аби витрусити масивне хутро від води, заливаючи нещасних перехожих, поки похнюплений низький атмосферний тиск мордував людей головним болем. Вітер, що вужем викручувався навколо тремтливого позолоченого листя, щоб обідрати бідолашних маляток, прознав про панічний напад Ангеліни і, облишивши забавку, кинувся до відчиненого настіж вікна. У його списку значилося грандіозне глузування – огорнути дівоче тіло своїми примхливими крижаними щупальцями, щоб затягти у крижане зубоскальне царство.
Проте місію було провалено. Дівчина навмисно скинула ковдру, щоб холоднеча отверезіла кінцівки та втішила серце. Температура в кімнаті сягнула мінімально допустимої відмітки, під яку Ангеліна нарешті спокійно заснула. «Ви заходите?» – обнадійливо запитала сусіда Ангеліна наступного вечора, тупцюючись біля ліфта. По-дитячому відкрита щирість пробіглася обличчям молодого чоловіка, неначе йому безкоштовно дали другий ріжок морозива. «Ні, дякую, я мешкаю на першому», – радісно відгукнувся він, знімаючи капелюха. «Не люблю ліфти». «Я теж, але який вибір, коли живеш на 16-му?» «Сходи», – запропонував молодик, і абсурдність умить засіла у дівочому погляді. Цей варіант вона вже пробувала. Поставши перед вибором забиті м'язи чи панічні напади, Ангеліна, звичайно ж, обрала перший. Фізична втома застукала її на 9-му поверсі, настирливо гепаючи у потилицю. А за нею з'явився внутрішній пан Осуд, котрий безжалісно кидався запитаннями. Чому ти така невдаха? Чому не можеш просто натиснути кляту кнопку і поїхати, як усі нормальні люди? А закінчував одним єдиним висновком – нікчема, нікчема, нікчема. Мерзенний голос стишився тільки тоді, як дівчина психанула і заскочила в ліфт, а опісля чергової жмені пігулок від тривоги він зовсім зник. «А не хочете просто покататись? Скласти мені компанію?» Засоромилась Ангеліна, тому що було схоже на запрошення на побачення, а не на прохання про допомогу. «Вибачте, поспішаю», – кинув чоловік і надто швидко забіг за поворот. Хоч його кроки були легкими і рішучими, втім, щось в його худорлявій подобі викликало мороз по шкірі. Ніби він не просто відмовився їхати, він точно знав, що туди не можна. З невідомої причини образ чоловіка вліз у думки, не збираючись вилазити. Довге до п'ят пальто, як мантія, коливалося туди-сюди, лляна сорочка надто літня, як для сезону теплих блайзерів та кави. Більші розмірів на 3-4 черевики зі зміїної шкіри та старий капелюх, який йому, либонь, дістався від діда. Ангеліна не сказала б, що він нужденний чи економний, тому що вартість помешкання у новобудові шокувала навіть мільйонерів, але ж квартири викуплені і зайняті не орендаторами, а фактичними власниками. Тому дівчина прикидала, чи це не новомодний тренд одягатися як півень на ярмарку, але й це здалося хибним судженням. Тим не менше, щось її дебело непокоїло в молодикові. У його карих очах плескалася наївність і тут же блискавкою прошмигувала агресія. Короткі, ніби приліплені вуса роздратовано смикалися і в той же час привітно стовбурчились. Чоловік складався з абсолютних протиріч, які Ангеліні не вдавалося розшифрувати. Вона так заглибилася у роздуми, що не помітила, як добровільно зайшла в кабіну ліфта, натисла кнопку і доїхала до останнього поверху. Лишень лаконічний дзиньк та звук дверей, що помалу роз'їжджалися, вирвали її з забуття.
Я піднялася сама? Щиро дивувалася вона, долонями відмахуючись від збентеження. Що за дивина? Ангеліна покрутила головою, прощупала кінцівки та ковтнула слину. Маніпуляції далися легко, не викликаючи больових відчуттів чи нудоти. Відсутність симптомів клаустрофобії призвела до сум'яття, яке от-от стало причиною тривожного нападу. Проте дівчина прожогом вийшла з ліфта, щоб відв'язатись від хвилювань. Втім, радіти було зарано. Зупинившись, Ангеліна ковтнула повітря і тільки тепер збагнула – це не її поверх. А найгірше, дівчина була переконана, що такого поверху тут взагалі не існувало. Погрожуючи завалитися, стеля нависла надто низько. Лампи тьмяно блимали, немов за секунду навіки згасли б. Стіни дихали непритаманною новобудові вогкістю, вікна наглухо забиті, аби ніхто не наважився вискочити. У кінці коридору одна квартира, двері якої були відчинені, ніби ласкаво запрошуючи зайти. Вона потихеньку наблизилася до дверей, як раптова халепа змусила різко зупинитись. Відтоді, як Ангеліна придбала туфлі на тоненькому підборі, ритмічне цок-цок щовечора пульсувало, завзято дратуючи цей глухий втомлений будинок. Дівчина завжди намагалася ступати обережно, щоб не збудити сусідів, які відпочивали від пекельних нічних змін. Кожен її крок був печаткою на довгому смертельному вердикті буденного спокою. Але зараз, ступаючи відполірованою керамічною поверхнею, Ангеліна зрозуміла, що не чує ані цокотливого звуку, ані його відлуння. Підбори торкалися плитки і нічого. Не скрипіла хода, і відголос не стрибав по стінах. Тиша стояла така вразливо глибока, що її туга щільність ввібрала саму можливість існування звуку. Дівоче розбурхане дихання також звучало глухо, немов крізь товсте скло. Простір навколо був непорожнім, він хизувався мертвою німотою, неначе хтось або щось натягнув на реальність товсту плюшеву ковдру, крізь яку не проскакував ані звук, ані світло, ані зойк. Зненацька прямо з коридору тієї одинокої квартири у тишу увірвався дитячий плач. Ледь чутний, але такий різкий, ніби під шкуру заганяли сотню тоненьких голок одночасно. Голосіння було не істеричне, а монотонне, з надривом, немов дитина плакала дуже довго, і від того плачу не створювалося відлуння, ридання вбиралося у стіни. Загіпнотизована дивовижею Ангеліна пошкандибала до дверей, туфлі, які раніше не видавали жодного звуку. І, здавалося, ця тиша підштовхувала її вперед, ніби тінь, яка відштовхувала світло. Плач не припинявся, ставав ближчим і дещо ріднішим. Ангеліна схилилася ближче до порогу. Всередині порожньо. Широким голим коридором повзала нудна темрява. На підлозі мокрі відбитки дитячих ніжок, які вели в нікуди. Жодного входу, жодних дверей.
Раптом плач увірвався, немов хтось натиснув кнопку «Стоп» і запис обірвався. Ангеліна вдивлялася у пітьму, аж поки не відчула, що дивиться комусь у вічі. Серце забилося глухо, немов би то під купою вати. Дівчинка більше не плакала. Гнівно чмихаючи через округлі ніздрі, вона стояла мовчки та чекала, доки її впізнають. У заплаканих очах блищало щось трагічніше за дитячий сум від зламаної іграшки. Там плавала дорослість, оповита зрадою, безпорадністю, приниженням та самотністю. Коктейль тужливих емоцій здушив тіло, і Ангеліна чітко почула, як, врізаючись у скроні, судинами скажено пульсувала кров. У надприродному вакуумі закортіло закричати та сховатися. І єдиним рятівним колом виступав ліфт, до якого ще треба було добігти. Підкоряючись внутрішньому компасу безпеки, Ангеліна відступила та відвела погляд, а коли знову глянула на дівча, затрусилася. Крихітними кулачками вона сердито вчепилася у пальто Ангеліни і потягла глибше в безкрайню пітьму. Холод її дотику приморозив до оніміння, а одяг вкрився кривою памороззю. Тіло самостійно метнулося до дверей, крізь які вона ще кілька секунд тому добровільно увійшла, мов у пастку. Ангеліна насилу вирвалася і помчала до ліфта. Доки вона гарячково натискала кнопку виклику підйомника, малеча спостерігала за нею, не сміючи переступити поріг квартири. Впавши на ніжні коліна, дівча знову заплакало. Щем від туги та бажання вгамувати біль крихітки не переконали Ангеліну залишитися. Вона воліла втекти в інший всесвіт, якщо так можна. Лишень би не чути, не бачити, не знати і не стикатися з химерною візією. Перед тим, як відчинитись, двері ліфта гучно дзенькнули. І тільки Ангеліна зібралася заскочити у кабіну, як той самий дивний сусід з першого поверху виштовхнув її назад. «Що ти в біса робиш?» – розсердилася дівчина, щойно опинилася на крижаній підлозі. Натягнувши капелюха майже до носа, чоловік вп'явся Ангеліні в плече та грубо штовхнув у бік квартири. «Пішла!» «Що ти витворяєш? Відпусти, мені боляче!» Марно смикалася вона, спотикаючись через власні ноги. «Пішла, я сказав!» Коротко наказав він вологим голосом, мов би видушеним крізь мокрий рушник. Низ розхристаного пальта шурхотів у повітрі, а широкі підбори на зміїних черевиках цокотіли кахлями у той час, як дівочі досі бовталися у німоті. Гостра здогадка не прийшла. Вона вломилася по-хамськи, без дозволу. У незбагненному середовищі чоловік залишався справжнім. Він мав силу впливати на сюрреалістичний простір. Ангеліна ж тут була нежива, безтілесна, словом, нереальна. Щойно молодик наблизився до вхідних дверей, як маленьке дівча згорнулось зі страху. Чоловік запроторив Ангеліну у чорний коридор і замкнув за нею двері.
Обрубаний без клацання замка звук спрацював як запобіжник. Раз і револьвер вистрілив, сигналізуючи про початок тривожної вистави клаустрофобії. Ангеліна миттю кинулася до дверей, смикаючи ребристу липку ручку, але та не піддавалася. Вона била кулаками, кричала, проте її голос тонув, а вона захлиналася, відкашлюючи тягучу слину. Ангеліні негайно треба було вийти. У суцільній темряві тільки постать маленької дівчинки підсвічувалася слабким срібним сяйвом. Малеча помалу підвелася і, повторюючи за дівчиною, застукала по дерев'яних дверях. Чим сильніше вона гепала, тим більшими ставали її очі, а з роздертої шкіри бризнула кров. «Випусти мене! Випусти!» – заверещала нажахана Ангеліна, носками туфель лупцюючи міцну деревину. З того боку щось заскреготало. Дівчина зраділа, переконуючи себе, що чоловік змилувався, та натомість розібрала звук, який довгі роки доводив її до сказу. Дзенькіт брязкальця. Брязкальце дзенькнуло знову і знову. Дурна металева кулька в пластику, клятий голосок з дитинства Ангеліни, від якого вона ладна була вирвати вуха, аби він стих. Безглуздо веселий дзинь-дзинь-дзинь дратував донестями, примушуючи забитись у кутку і ревіти, щоб заглушити дзенькіт. Маленька дівчинка так і вчинила. Обіймаючи себе за колінця, вона несамовито заплакала, сколихуючи пітьму, здригнутись від розпачу. Вони обидві зараз невимовно страждали. Ангеліна від гризотних дитячих спогадів, що раптово ожили, а крихітка від психологічного насилля. Між тим нестерпна особа за дверима отримувала невимовне задоволення від тортур. Як зріла особистість, Ангеліна повинна була визволитися і витягти звідси малечу. Втім, вона сама готова була розрюмситися, адже повторюване минуле збивало з пантелику. Діти у притулку не дружили з прихильністю, добротою чи жалем. Стрибаючи по головах, вони, немов дворові собаки, вигризали собі щасливу долю. Ангеліна збагнула просту істину одразу, як потрапила туди. На жаль, маленькій невинній сирітці не вистачило духу бодатися із досвідченими старожилами. Щотижня Ангеліні чітко демонстрували її останнє місце у вибудованій ідеальній ієрархії. Засвідчуючи клеймо вигнанця, дівчинку на добу зачиняли у темній кімнаті, а за дверима кожні 10 хвилин мерзотники трусили брязкальцем. Скільки б дівчина не плакала, скільки б не била двері, скільки б не молила про допомогу, ніхто не приходив. Але зараз вона зобов'язана врятувати маленьку дівчинку поруч, як колись мріяла, щоб врятувала і її.
Ангеліна дивилася на малу, наче щойно вперше побачила. Тоненькі рученята, короткі пальчики з погризаними нігтями, косо підстрижене біляве волосся, босі мокрі ступні і тонка літня сукня, яка не гріла в осінню холоднечу. У дитинстві Ангеліна мала ідентичний вигляд. Її занадто світле волосся привертало багато уваги. Діти знущалися з неї, тягаючи за коси. Тож Ангеліна відрубала його каменем, який знайшла у дворі свого дитячого будинку. Нігті гризла, бо нервувала, що якісний одяг завжди діставався авторитетнішим дітям, а вона мерзла у своїй старій зеленій сукні. Ступні вона постійно мила, бо ненавиділа бруд, яким неждано-негадано обмазували друзі. Звук брязкальця пролунав ще раз, наче грім серед ясного неба, і дівчина прозріла. Цією маленькою дівчинкою була вона, та покинута налякана Ангелінка, якій не пощастило вийти з проклятої кімнати. Брязкальце знову дзенькнуло, і дитяче я здригнулося разом з Ангеліною. Ковтаючи розгубленість, забираючи контроль над тілом собі, вона зробила крок до малої. Та не тікала, не ховалася, навіть не відсахнулася. Лише дивилася на Ангеліну змученими блакитними очима, її власними очима. У тому погляді ще жевріла надія. Не вагаючись, Ангеліна простягла руку так повільно, немов торкалася дзеркала, яке могло розсипатися від найменшого подиху. Малеча не втекла, а подалася назустріч. І коли нарешті пальці Ангеліни торкнулися крихітної долоні, яскраве сяєво огорнуло їх та допомогло м'яко злитись. Усе стало на місця. Ангеліна відчула необ'ємну силу, якою була позбавлена цілісіньке життя. Плечі розправилися, погляд прояснішав. Вона досі стояла сама у темряві під акомпанімент з осточертілого дзенькоту, проте самотньою більше не була. «Я знаю, хто ти», – заговорила Ангеліна, звертаючись до кривдника за дверима. «Пам'ятаю твої біснуваті витівки з перевдяганнями, ці зміїні черевики, які маячили у щілині попід дверима, накладні вуса, які неприємно кололи мені шкіру, поки терпіла твоє дмухання у вухо, пальто та капелюх, у яких ти переслідував мене. Усі ці дрібні спогади пробудилися, але я більше не боюсь ні тебе, ні твоїх посіпак. Навіть темряви не боюсь, бо я є світло. На три кроки відступивши від замкненого виходу, Ангеліна розігналася і напруженим плечем вгатила обридливі двері. Перший удар, двері затріщали. Другий захиталися, дівчина не зупинялась. Напосідала і за п'ятим, і за шостим ударом. Наснага заселилася у серці і яскравим маяком висвітлювала її істинну, непохитну силу. Під сильне лящання дерево роз'їхалося, утворюючи покручену дірку, крізь яку вже виднівся чоловічий силует.
«Я до тебе доберусь, негіднику!» – заприсяглася Ангеліна, пальцями розколупуючи щілину. Дівчина намагалася вибити двері ще і ще. Зовсім скоро почулося рипіння петель, і за наступним різким ударом двері вилетіли назовні. А шматки фанери впали на підлогу, здіймаючи стовп 20-літнього пилу. Розслаблено притулившись до стіни, молодик примружено зиркав на спітнілу Ангеліну. «Думаєш, перемогла?» – самовпевнено запитав він, скрививши вуста у ганебній усмішці. Не гаючи ні секунди, Ангеліна кинулася на чоловіка. Вона не планувала, а просто йшла за внутрішнім покликом. Дівчина нанесла точний удар ліктем чоловіку під ребра. Він дозволив їй бити, піднявши руки. За декілька нестримних ударів коліном у корпус, а долоною у щелепу, чоловік, втрачаючи рівновагу, впав додолу. «Не думаю, я це знаю!» – плюнула йому в обличчя Ангеліна. «Віднині я зачиняю тебе тут, а себе звільняю. Прощавай!» Ангеліна заскочила у ліфт, і той, смикнувшись, рушив вгору. Вона знову опинилася у замкненій металевій коробці. Колись для неї це була пастка зі смаком панічних атак, і кожна поїздка – гра на виживання. Сьогодні ж Ангеліна стояла рівно, ноги не тремтіли, горло не стискалося, і серце розмірено стукало під легкий джаз у навушниках. Дивовижна омана виникла не для того, аби ще дужче налякати, а для того, щоб нарешті спекатись прокляття, що засіло у грудях величезною ропавкою. Тепер дівчина дивилась на своє відображення у дзеркалі і більше не бачила маленької дівчинки, що боялася темряви і замкненого простору. Вона бачила себе справжньою, цілісну, живу, щасливу. Ангеліна спекалася клейма жертви та загнаних спогадів. Її сила виросла з болю, який не паралізував, а загартовував. Дівчина спокійно покинула ліфт і подумки посміхнулася. Я вільна. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.